Доброго дня, Україна! Новини лайв, тринадцята година за Києвом. Це десяте березня, це понеділок. Як зазвичай о цій годині на цьому місці День.LIVE. Павло Ковальчук, Маргарита Стецюк. Про все найголовніше зі світу і з України. Зокрема, сьогодні тисяча сто одинадцятий день повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України. Війна продовжується і продовжує вирувати інформаційне поле навколо, навколо нашої держави і не тільки. Сьогодні маса цікавих новин, які зібралися за вихідні. Сьогодні маса цікавих новин, які відбуваються та народжуються просто зараз на ваших очах. Ну і а, разом з тим будемо народжувати якусь істину також з вашою допомогою. Ставте вподобайки, підписуйтеся та долучайтеся до дискусії в коментарях. Там гаряче, там цікаво. Буде цікаво загалом.
Ну і також гаряче взагалі буде цього тижня, тому що цей тиждень є важливим для України. Ну, принаймні завтра мають розпочатися перемовини в Саудівській Аравії між США та делегацією українською. Так само виступав президент України Володимир Зеленський у відеозверненні останньому зазначив про те, що він сподівається, що ця зустріч, ну, зокрема, і ці перемовини наблизять мир. Ну і так само нагадав про підтримку з боку Сполучених Штатів Америки. Сподівається президент на те, що вона буде відновлена. Ну і ще з'явилася інформація від сі ен ен про те, що от начебто вже після того, як делегація США зустрінеться з українською делегацією, і так само, можливо, буде підписана угода про корисні копалини, ще делегація США має зустрітися з Ерефією, представниками Ерефії. Але є вже заперечення з цього приводу від Пєскова. Подивимось, що дійсно буде. Ну і все це будемо для вас розбирати по поличкам. Ну і про що ще конкретніше будемо говорити, давайте подивимось.
Зупинити обстріли. Сьогодні розпочинається візит української делегації до Саудівської Аравії для переговорів з представниками Дональда Трампа. Чи дасть зустріч початок мирному процесу? Покарати український бізнес. Ілона Маска розлютив синьо-жовтий прапор біля Білого дому, і він вимагає санкцій для олігархів з України. Чи призведе жага американського мільярдера до помсти, до нового напруження між Києвом і Вашингтоном? Поповнення для Зе Ес У. Перші добровольці за програмою вісімнадцять двадцять чотири склали присягу. З якою бригадою підписали контракти військовослужбовці?
Ось, власне, про таке і не тільки далі будемо спілкуватися з нашими гостями. Друзі, я анонсую максимально насичений та цікавий ефір, а ви його підтримуєте. І, знову ж таки, не забувайте про важливість цієї підтримки. Буквально кожен українець і не тільки має побачити цю трансляцію, тому ставте свою вподобайку. Ну і на цьому слові вітаємо нашого першого на сьогодні гостя Юрій Гаврилечко, економічний експерт у студії День.LIVE. Пане Юрію, дуже дякуємо, що завітали. Слава Україні!
Героям слава. Вітаю, Павло, Вітаю,
Дійсно, на початку ефіру, як завжди, згадуємо наше головне опитування, і сьогодні воно звучить таким чином. Чи підпишуть цього тижня угоду про корисні копалини зі США? І чотири варіанти відповіді у нас є для вас, друзі. Так, підпишуть і дадуть гарантії, підпишуть, але без гарантій, підпишуть, але це не зупинить війну, і не підпишуть. Тим часом, не просто так про це згадуємо. Нардеп Ярослав Железняк із партії «Голос» зараз пише про те, що літак президента України вже відлетів з Польщі до Саудівської Аравії, де, власне, і має відбутися зустріч двох делегацій – української та США, а можливо навіть і третьої. Видання і інформаційне агентство телеканал сі ен ен повідомляло, що там мають бути і росіяни. Сьогодні Зеленський зустрінеться зі спадковим принцем Саудівської Аравії Мохамедом Ібн Салманом, а завтра, одинадцятого березня, у Джидді українська делегація візьме участь у переговорах із представниками США. Тому і запитуємо у вас, наскільки успішними та доленосними будуть ці перемовини. Пане Юрію, у вас також хочемо запитати, тому що це також і про гроші. Дуже сильно зацікавлена у грошах Америка, Сполучені Штати Америки. Ну і, звісно ж, ми розуміємо, можливо, це в, яко, в якійсь мірі і привід для того, аби продовжити допомогу нам. Та все ж таки ми також зацікавлені у тому. Як ви вважаєте, чи буде підписання завтра ось цієї самої угоди про корисні копалини? І які наслідки, якщо так, і якщо ні?
Ну, насамперед, перш ніж говорити про те, що буде підписано, потрібно знати текст угоди. Ви його бачили?
Ну, щось публікували, наскільки я пам'ятаю.
Ні, ні, ви бачили текст угоди, а не те, що щось публікували. Як відомо, на паркані теж багато чого написано.
Окей.
Але це не текст угоди, правда? Е, тому ми не знаємо, що, під, е, що буде підписано. Тексту угоди немає. Більше того, коли кажуть, що штатам потрібні гроші, ну, слухайте, давайте знімемо трохи макарони з вух і приберемо емоції. Штати є світовим емісійним центром резервної валюти. Їм точно потрібні гроші? Ну, якщо закінчилася фарба і папір?
Вони їх можуть надрукувати, так.
Ну, Трамп же ж обіцяв, повернемо триста п'ятдесят мільярдів, які незрозуміло де взялися, а які Україна взяла.
Ні, ні. Ще раз, ще раз, ще раз зауважую, у них що, закінчилася фарба і папір? Еф ер ес кудись зникла, на Марс полетіла.
Це те, з чого я починав. Це привід, пане Юрію. Ну і про це всі політичні аналітики говорять.
От як, якщо ми не знаємо деталей, то говорити про це не можна.
Угу.
Штатам не потрібні гроші як гроші. Штатам потрібні гроші як інструмент впливу. Безумовно, вони розглядаються як інструмент впливу. Більше того, коли кажуть, що там, о, Трамп хоче більше заробити. Шановні, нагадаю, що Трамп порівняно з дев'яносто дев'ять і дев'ять в періоді всіх відсотків представників світу, тобто людей, ніколи в житті не був бідним. Його батьки не були бідними, його дід не був бідним. Йому ніколи, як його родичам три покоління позаду, не довелося працювати заради того, щоб купувати їжу, винаймати житло, Купувати речі, здобувати освіту, лікуватися точно не було, це не потрібно.
Угу.
Йому точно потрібні гроші. Нагадаю, йому сімдесят вісім років. Все, що можна було купити за гроші, він вже мав змогу придбати раніше.
Угу.
Ви точно розумієте його мотивацію?
Що тоді йому потрібно, на вашу думку?
О, що йому потрібно? Не знаю, що йому потрібно. По його діях можна зрозуміти, що він хоче увійти в історію. В який сп...
Як миротворець, начебто заявляє так.
Просто, просто увійти в історію. В який спосіб же він буде входити в історію, складно сказати. Більше того, оскільки, ще раз наголошую, ця людина, яка ніколи в житті не була бідною, вона має інший тип мислення, ніж переважна більшість людей у світі. Тому те, що для нас є звичними речами, для нього може бути незвичними, і навпаки. І ось цей обсяг навпаки ми навіть зараз уявити не можемо. Більше того, якщо подивитися на заяви і на попередньо зроблені книжки, тексти, що його, що його найближчого оточення, то там періодично можна побачити дуже цікаві речі щодо переформатування світового порядку через те, що ми зараз перебуваємо вже не перше десятиліття поспіль в стагнації. Людство перестало а, продукувати навіть технічний прогрес. Ми цього не дуже бачимо, бо те все, що ми користуємося, це наслідок того, що було зроблено в п'ятдесяті, шістдесяті, сімдесяті роки. Зараз просто воно вдосконалюється, принципово нового майже нічого немає. А принципово нового нічого немає, тому що процес глобалізації уніфікував безліч речей, уніфікував систему освіти, уніфікував, уніфікував підходи в науці, проривів немає. Хто може зараз сказати, що Трамп не працює на злам глобалізму заради того, щоб увійти в світову історію не як миротворець, а як людина, яка, наприклад, надала другий шанс людству в цілому, а? На продовження еволюції.
Пане Юрію, шанс на підписання угоди який? Як ви його оцінюєте? От, власне, моє питання, з якого почали ефір.
Ще раз, я не бачу угоду, не можу оцінювати шанси.
Зрозуміло.
Угу. Тут мені ще хочеться з приводу угоди, єдине от поставити питання.
Будь ласка.
В нас минулого тижня був економіст в ефірі, який зазначив про те, що ця угода все одно, і знову ж таки, будь-які економічні угоди якраз і можуть бути гарантіями безпеки. Тому що якщо приходить капітал американський, якщо зацікавлена Америка в тому, щоб от цей капітал був в безпеці, це подальшому гарантія того, що Росія не нападе. Як ви, зокрема, ставитесь до цієї думки?
Це якась суцільна фантастика. Скажіть, будь ласка, що заважає цьому ж самому капіталу домовитися з країною-агресором?
Про ті ж самі гарантії безпеки для свого капіталу. А?
А, а як так? Ну, тобто гатити по тим територіям, там, де немає американських компаній?
Е, ніж взяти, наче окупувати якомога швидше, а для того, щоб гарантувати їм стабільну роботу.
Почули вас.
Тобто капітал буде домовлятися з тим, а хто надає йому кращі умови для роботи. Капітал сам по собі е, не захищає свій капітал. Капітал для захисту своїх інтересів винаймає когось іншого. Я розумію, що зараз я кажу такі речі, які, ну, зазвичай е, люди вчать а, в З В О на курсі філософії, а, що загалом у світі існує дві категорії цивілізації. А, цивілізації суші, цивілізації моря. Цивілізація суші захищає свої інтереси а, за рахунок а, патріотично налаштованих громадян, а цивілізація моря захищає свої інтереси за рахунок найманців, яких вони купують. Капітал купує найманців як в, як в, прям, як в прямому сенсі, так і домовляючись.
Ви зараз хочете сказати про те, що ми є найманцями.
Бо мова капіталу – це перемовини. Це не пряма сила.
Пане Юрію, от ви, от відповідаючи на попереднє питання, сказали, що а, такої якоїсь значної історії із а, науковою революцією, еволюцією ми не спостерігаємо, тому що людство в стагнації. От на початку двадцятого століття, насправді, я майже впевнений, що е, середньостатистичний житель Києва, він міг не розуміти, що просто зараз десь там Марія Кюрі винаходить і знаходить нові хімічні елементи, за що потім буде удостоєна Нобелівської премії. Та все ж таки, я майже впевнений, що ось ця війна, вона дасть дуже великий поштовх е, науковій революції, тому що так раніше було. Ну і зараз про війну і про вартість цієї війни, кому вона приносить користь, який кому від цього зиск. Війна в Україні збільшила частку США у світі, світовій збройній, збройовій промисловості з тридцяти п'яти до сорока трьох відсотків. Такі дані наводить Стокгольмський міжнародний інститут дослідження проблем миру. За його даними, Україна, починаючи з лютого дві тисячі двадцять другого року, стала найбільшим імпортером зброї у період з дві тисячі двадцятого по дві тисячі двадцять четвертий рік. При цьому обсяг імпортованого озброєння майже у сто разів перевищив показники п'ятнадцятого-дев'ятнадцятого років двадцять першого століття.
Ну і тим часом видання Financial Times пише, що після зупинки Трампом військової допомоги Україні і обміну розвідданими у Європі оцінюють ризики для своїх американських систем озброєння. За словами старшого наукового співробітника Королівського інституту об'єднаних служб Джастіна Бронка, більшість європейських збройних сил якраз залежить від США, зокрема підтримка зв'язку, радіоелектронна боротьба та поповнення боєприпасів. Так, за даними Стокгольмського міжнародного інституту досліджень проблем миру, на частку Америки припадає наразі п'ятдесят п'ять відсотків імпорту європейського оборонного обладнання протягом дев'ятнадцятого-двадцять третього років, порівняно з тридцятьма п'ятьма відсотками за попередні п'ять років.
Нагадаємо, що напередодні президент США Дональд Трамп розпорядився призупинити всю військову допомогу Україні. Це стосується ще невідправленої зброї, надання якої було погоджено ще за адміністрації екс-президента Джозефа Байдена, а також озброєння, яке вже відправили США, і воно прямувало до українського кордону.
Ну і пауза в обмін даними, розвідданими щодо України майже знято. Про це напередодні повідомив президент США Дональд Трамп. Він також заявив, що очікує на хороші результати від переговорів американських посадовців з українськими колегами в Саудівській Аравії. Давайте почуємо пана Трампа.
Чи розглядаєте ви можливість зняття обмежень на передачу розвідданих Україні?
Ми майже це зробили. Я маю на увазі, що ми справді майже це зробили, і ми хочемо зробити все можливе, щоб Україна серйозно налаштувалася на досягнення результату.
Ну от як ви, зокрема, ставитесь до цієї новини про те, що війна в Україні збільшила частку США у світовій збройній промисловості з тридцяти п'яти до сорока трьох відсотків? Тобто, знову ж таки, якщо ми говоримо і про розвіддані, і про те, що перекривається допомога з боку США Україні, це певним чином так само вистріл в ногу робить сама собі США. Чи погоджуєтесь, чи ні?
Давайте трохи розширимо часові і контекстні межі, бо якщо ми бачимо щось лише тут і зараз, ми завжди перебуваємо у спокусі аналізувати от лише стоп-кадр. От зараз ми бачимо стоп-кадр. Аналізувати стоп-кадр нема сенсу, в принципі. Абсолютно. Збільшення, ну, для виробників зброї це начебто добре. А, а водночас чомусь нас майже не помітили, що вчора Європа там двадцятьма, чи Є С двадцятьма шістьма голоси там проти одного ухвалила план переозброєння у всіх країнах і виділення вісімсот мільярдів євро на, на, на цей процес.
вісімсот мільярдів євро.
Багато чи мало, важко сказати, але це співставно з тим, скільки поставили США зброю в Афганістан за десять років війни там. Ну, так от, співставно. А? Ем, тому це достатньо значна сума. Чи е, було б це рішення ухвалено без тих кроків Трампа, які є зараз? Скоріш за все, ні. Виділення цих грошей, як відомо, гроші самі по собі нічого не будують і не роблять.
Угу.
Виділення грошей – це перебудова системи освіти, бо потрібно ж готувати фахівців, які цю зброю будуть виготовляти. Ну, насамперед.
Знаєте, от аналітики кажуть, що ці фахівці, часто густо пенсіонери, яких повертали звідти, тому що, от, до речі, підтвердження вашої тези про стагнацію, люди відвикли вчитися на зброярів, а зараз, як виявилось, вони дуже потрібні.
Два роки тому компанії зброярські в Штатах повертали на роботу тих інженерів, які розробляли стінгери а ще під час радянської <laughs> війни в Афганістані, тому що більше нікого не було.
Аф... Війни в Афганістані. Угу.
Ну, тобто, ще, на щастя, да, залишилися, ну, носії сакрального знання, які можуть його передати. Бо всі розмови про високоточну зброю, ну, слухайте, високоточна зброя а, має сенс тоді, коли ем, в тебе є фантастична перевага в цій високоточній зброї. В тебе може бути, не знаю, там, найсучасніший кулемет, але якщо відстань до ворога десять метрів, то ворог може бути озброєний навіть ем, гладіусами римськими.
Угу. Угу.
І, скоріш за все, ем, кулемет тобі не допоможе. Да, втрати ворога буде там, ну, хай сімдесят відсотків, то сім з десяти, да,
От, грудьми на амбразуру, як колись було.
а троє тебе дістануть.
Угу.
Тобто, відповідно, перевага високоточній зброї має бути не просто тотальною, а ще ти повинен мати змогу використати її в той спосіб, в той час, на який тобі зручний і потрібний. Якщо такої можливості в тебе немає, то потрібно мати більш розгалужену систему безпеки. І про це Європа не замислювалася, в принципі. От після розпаду Радянського Союзу а Європа не замислювалася над тим, як буде вибудована система спільної безпеки.
Угу.
Більше того, в дві тисячі десятому році був остаточно розпущений Західноєвропейський Союз. Нас про це мало знають. Це організація, яка і мала опікуватися безпекою Європи. Створена вона була ще тисяча дев'ятсот сорок восьмого року.
Угу.
Певний час вона